Виконуємо номер один крапка тридцять два із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка тридцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Малюнок один крапка тринадцять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Якщо А Б дорівнює С Д і кут Б А С дорівнює куту А С Д. Друге, доведіть, що Б С дорівнює А Д і кут Б С А дорівнює куту С А Д. І третє, чи паралельні прямі Б С і А Д. Приступаємо до виконання. Спочатку доведемо рівність трикутників А Б С і С Д А. Наші трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. А це у нас спільна сторона. Це перша ознака рівності трикутників. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А за першою ознакою рівності трикутників. І напишемо, що це за двома сторонами і кутом між ними. І тепер пояснюємо. А Б дорівнює С Д, кут Б А С дорівнює куту А С Д за умовою. А С спільна сторона. Ми довели рівність трикутників, тепер переходимо до другого завдання. Нам треба довести, що Б С дорівнює А Д. І кут Б С А, Б С А дорівнює куту С А Д. Із рівності трикутників, які, рівність яких ми довели в першому завданні, із рівності трикутників А Б С і С Д А маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Рівність відповідних елементів цих трикутників.
Зокрема, Б С дорівнює А Д і кут Б С А дорівнює куту С А Д. І тепер третє – довести, чи прямі Б С і А Д паралельні. Щойно ми довели, що кут Б С А дорівнює куту С А Д, а ці кути є внутрішніми різносторонніми кутами для прямих Б С і А Д та січної А С. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. За ознакою паралельності прямих Б С паралельно А Д, А С січна, оскільки кут Б С А дорівнює куту С А Д, і вони є внутрішніми різносторонніми кутами для Б С і А Д і А С січна. Номер один крапка тридцять два із підручника «Геометрія вісім» та номер п'ять крапка тридцять два із підручника «Математика вісім» виконано.